Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на риболовлю по хижаку. В кого немає такої можливості порибачити, то велком зі мною, як би, скажімо так, візуально, віртуально побудете зі мною на риболовлі. Сьогодні приїхав на одне озерце з човником в надії піймати хижу рибу п'ятнисту. І з собою взяв тільки твічевий комплект, це Рексар від Zemex з тестом дванадцять сорок два, зріст два нуль три, котушечка Windrunner чотири тисячі від Senite, шнур двоєчка. Е, ви бачите на своїх екранах, щоб було все правильно названо. Ну, повідець у мене тут флюр нуль сімдесят чотири. Також ви бачите на своїх екранах, що за контора. Зараз дев'ять нуль п'ять. Це таке вже для рибаків, це майже обідній час. Але як вийшло, так і приїхав. Сьогодні трошки там плани змінилися, тож думаю, поїду порибачу. Часу в мене буквально до п'ятої вечора, подивимось, скільки я видержу на цій жарі, бо треба й відпочити. Сьогодні командіровка. Так що якось так. Коротенько вам розповів предісторію цієї риболовлі. Все. Пакуюся в свій баркасик, випливаю на відкриту воду і пробуємо піймати рибу, за якою приїхали. А ви вмощуйтесь позручніше, гарного перегляду. Ледь пробрався через ті хащі. Такий жорсткий старий очерет уже. Так. Сьогодні у нас цілком воблерна тема. З дуру я виплив рибачить у футболці з коротким рукавом. Ну, в машині була така кінгурушка. Як почую, що руки вже пора, пора перевертати, так скажемо, як на пательні, то вдіну ту з рукавом. Вітерець присутній, тож прийдеться використовувати якір. Зараз десь парканусь, начеплю перший воблер і будемо прасувати цю водойму. Ще там щось і скидається. Так, припаркувався в такому холодку. Ще не рибачив, а вже радий холодку. Ну, то воно й не дивно. Такий у десятій, десятій годині починати риболовлю.
Це треба ще вміти. Воблерів набрав, три коробки з собою взяв. Коробочка з оригіналами. Я, мабуть, відразу з них і почну. Бо оригінали якось я так підзбирував цю колекцію для човникових рибалок. Бо з берега стартанув по весні і два, два мінус гарних воблера. Так що будуть працювати в мене з човна. Е, все ж таки я приберу коробки. Та поки що сюди вниз від сонця, бо один максквадік на сонечку розбух. Добре, що він не лопнув, а трошечки додав в об'ємі. Поставив ріренч сто тридцять кавунчик. І перший закид. Блін, я думав, вже покльовка. А там, походу, коряшка лежить. Ну що, перший закид, коряшка і травичка. Гарний початок. Покидав я кавунчик. Закидів, мабуть, з двадцять зробив, але покльовочок немає. А рибка, бачу, гуляє і хтось її ганяє. І я зрозумів, що цим реренджем я граю якось не в ту ігру. А оцим реренджем Silver Black буде та ігра, яка мені потрібна. Перебираю вже воблера, а покльовок немає. Не то що покльовок, а якось і натяку на це немає. Вирішив поставити ітошайнер алблюшний. Така натуралочка. Гарний такий. Вже робоча в мене версія. Розловлений не раз.
Ну що ж, сама напросилась ця щука на цей воблер. Я намагався цього уникнути, ставив другі воблера. Ну, раз ти така щукенця вередлива, то ставлю і канату в маттайгері. Є! Друзі, перша покльовочка. І не розумію, там щось нормальне сидить, чи то так шнурок виділує. А ну показуйся. Якось я поправляв камеру. Не вкладався, коротше говоря, в закид. Не, не твічив так, як треба. І підсіла така щучка. Тихо, тихо, тихо. Бачу, що ти непогана. А тепер можеш кардибалети робити. Ліпгріпчиком я тебе зафіксував. У, приколяс. Яка клюнула. А ну, телефон, подвинься. Зразу її на лінієчку. п'ятдесят три сантиметри. Бачите, поставив канату від Беркінг в Маттайгері. І отака щукенція. Ну, блін, ну це риболовля. Я вже думав, ще трошки, та буду, мабуть, зворачувати свою діяльність. А воно ще така рибина підсіла. Супер. Так що залишаємося ще трішки. І приїхав, бачите, почав риболовлю свою вже в десятій годині. І, і все одно. Як судьба, то судьба, від неї не втечеш. Друзі, ну да? А? Воблерок який. О, а що це за прикол? Розстебнутий карабін.
Такі пісні нам не треба. Ну, поставив канату, і є покльовочка, і гарна рибина, п'ятдесят три сантиметри. Вже по фінішу її поважимо. Поїхали далі. Трошки покидав, покльовочок поки що немає. А це, думаю, заглянуть у коробку. Нема в мене теж канати в Матайгері, тільки алблюшної плюс один. Є. Це новинка така і в оригінала. І зараз не знаю, чи в Беркінга є, але ось в Алблю випустили свою канату, але вже з плюс один. В неї лопатка побільше, як ви бачите. Ай, колючі гачки. І вона довша. Ну, а забарвлення в них одинакові. Цей просто вже такий підгулявший, а це ще свіжий новий воблерок. Але задум у мене такий, хочу ще піймати одну щуку на цей воблер, а потім поставлю цей. Воно тут трава, може десь якась буде глибина, і поставлю той плюс один від Алблю. Так що такі в мене плани, а як воно буде, подивимось. Бо, як ми знаємо, риба завжди їх коригує на свій манер. Є. О, хтось підсів. Знову спрацювала каната. Іначе також непогана щучка. Супер. Ух, яка гарна влетіла знову така щучка. Непогана. Гарно щукою порадував. Так, повідець цілий. Каната працює.
Блін, ну каната це ясно, що працює, вже доказано не один раз і не один рік уже. Не один сезон. А хочеться ж обновочку розловити. Є. Зійшла. Ай, йолки-палки. Мало не розловив воблер. Йолки-моталки. Крайні закиди. І буду вже звертатись. Така риболовля получилась не дуже. Але, в принципі, я й не розраховував, що буде бешений кльов, їдучи там в обідній час. А з другої сторони ще й непогано вийшло. Дві залікові щучки принесла каната від Беркінг. Також недорозловлений воблер залишився від Алблю, плюс один лопатка. Зійшла щучка. То ще, в принципі, можна вважати цю риболовлю ще й вдалою. Буває й хуже. Відосик такий, відеозвіт буде. Недаремно ж палив паливо, <laughs> їдучи на риболовлю. До вас прохання, як у Марка Фейгіна, розповсюдити серед знайомих своїх рибаків мій каналчик. Ну і все, всім всього найкращого, до нових зустрічей на водоймах. Пока-пока. Так, ну що, обіцяв поважити. Це та крайня, що клюнула. Кіло сто десять. І перша, яка клюнула, як думаєте, яка вага? Кіло шістсот п'ятдесят.